О, бажаємо здоров'я, проходьте, зараз покажу наш бліндаж. А зараз всі хлопці пішли пообідати. У нас залишається одна-дві людини, яка слідкує повністю за майном. Тобто це бронежилети, каски, зброя, магазини. Кожен кладе на своє місце, тобто де він спить. І залишається дві людини, яка один контролює один вихід, другий інший вихід, щоб ніхто зайвий не зайшов, нічого не взяв з собою. Ну, тут таке не практикується, але ситуації бувають різні. Одразу нам дали дуже багато води, паків, тобто 2 літри на людину в день мінімум. Ми як заїхали, у нас одразу були вже розетки, вже була електроенергія, від нас тільки подовжувачі наші. Також була встановлена буржуйка, дрова, все для цього одразу було. Просто закидай, завжди тепло. Ліжка розташували самі, зони поділили, куди можна складати речі, де можемо поїсти, де що розташувати. Також от хлопці протягували вірьовки, щоб як сушилку зробили таку для себе невеличку. А ось це наш побратим Іван. <laughs> Іван у нас дуже сором'язливий.
Дуже.
Да, це любить трішечки поїсти. Але як воїн він, да, краще не сперечатися. Такий. Вогнегасник у нас завжди стоїть біля буржуйки, на всяк випадок. Також зараз речі висять, але є і техніка безпеки по вогнегаснику. І взагалі ось техніка безпеки у бліндажу. Також у нас є помітки, де вихід, один вихід, там другий вихід. Якщо нова людина зайшла, щоб вона могла зорієнтуватися. Ось такий бліндаж у нас. Живемо тепло, затишно, сухо, усього вистачає навіть більше, ніж треба іноді. Тому все дуже супер. Є запасний вихід, якщо що, все завжди є. Тобто можна хоч так, хоч так заходити, виходити. Тобто все дуже компактно, але дуже-дуже зручно. Тобто, бліндаж зроблений на совість, скажімо так.